Криптовалютний ринок – це поєднання великих можливостей, а також значних ризиків. Як саме знайти проєкт, що принесе реальний прибуток, а не розочарування? У цьому відео я розповім, як аналізувати криптопроєкти перед тим, як в них інвестувати. Ви дізнаєтеся, як оцінити капіталізацію, команду, токеноміку, ідею, трендовість, соціальні мережі та як порівняти проєкт з його конкурентами. Ну і головне, я розкажу, де шукати всю цю інформацію. Тож, без зайвих слів, з вами Катя Інвестанута, і давайте починати. Ну і якщо ви хочете навчитися аналізувати криптопроєкти, як це роблять професійні аналітики, то рекомендую вам заповнити анкету перед записом в описі під цим відео. Це анкета на моє авторське навчання по крипті, яке називається «Інвестанута». Ну і результати тисячі моїх учнів говорять самі за себе. Ну а ми продовжуємо. Отже, капіталізація – це перший індикатор успіху. Перший і найочевидніший показник проєкту – це його капіталізація. Вона визначає поточний розмір ринку проєкту та його потенціальне зростання. Якщо капіталізація занадто низька, наприклад, до ста мільйонів доларів, то це може свідчити про високі ризики. З іншого боку, надто велика капіталізація, понад п'ятдесят мільярдів доларів, обмежує потенціал для подальшого зростання. Ідеальний діапазон для інвестування – це сто п'ятсот мільйонів. Це проєкти, які мають перспективи зростання, але вже здобули базову довіру ринку. Де саме ви можете шукати цю інформацію? На сайті CoinMarketCap і також CoinGecko. Давайте як приклад розглянемо криптовалюту Polygon з тікером Matic. На момент його виходу капіталізація була в межах двохсот мільйонів доларів, але з часом, завдяки технологічним інноваціям і партнерствам, Polygon виріс до лідера у сфері масштабованості блокчейнів. Другий пункт для аналізу – це команда. Або хто стоїть за проєктом. Команда – це серце проєкту. Її досвід і публічність можуть сказати набагато більше, ніж будь-яка токеноміка. Досвідчені засновники з відкритими профілями у LinkedIn або Twitter додають довіри до проєкту. І якщо команда прихована або відсутня інформація про їхній досвід, то це червоний прапор. Наприклад, Ада Cardano, засновником якої є Чарльз Хоскінсон, співзасновник Ethereum. Його репутація, досвід і активна присутність в медіа допомогли проєкту стати одним з лідерів. Де ви можете шукати інформацію про команду? По-перше, на LinkedIn і Twitter профілі команди. Ще ви можете подивитися на офіційний сайт проєкту. І також дуже важливо перевірити активність через Twitter Score, щоб оцінити, чи дійсно команда взаємодіє з аудиторією.
Третій пункт – це токеноміка, яка є ідеальна модель. Давайте спочатку розберемо, що взагалі таке токеноміка, а потім будемо йти до ідеальної моделі. Токеноміка – це економічна модель, яка визначає, як саме токен використовується всередині екосистеми проєкту. Від неї залежить, наскільки довго проєкт залишатиметься стабільним і чи буде він цікавим для інвесторів. Ідеальна токеноміка включає, по-перше, розумне розподілення токенів: десять-двадцять відсотків для команди та консультантів, п'ятдесят-шістдесят відсотків для інвесторів і спільноти, наприклад, ай ді о, ай сі о, стейкінг, і десять-двадцять відсотків для розвитку екосистеми. Другий пункт – це обмежена емісія, тобто кількість токенів не повинна бути надто великою, щоб уникнути інфляції. Третій пункт – це чітка мета. Токен повинен мати реальну цінність в екосистемі, наприклад, використання в DeFi-платформах, оплата послуг чи голосування. Четвертий пункт – це механізм спалювання токенів. Це допомагає зменшувати їхню пропозицію, що підвищує цінність токену з часом. Як приклад, давайте розглянемо Binance Coin або бі ен бі. Binance регулярно спалює частину своїх токенів, використовуючи прибуток біржі, що робить його дефляційним активом і стимулює зростання ціни. Ну і де ви можете шукати інформацію стосовно токен-сейлів, це, по-перше, white paper проєкту, який ви можете знайти на сайті, або на CoinMarketCap, розділ Tokenomics. Наступний пункт – це трендовість і ідея проєкту, або, популярним словом, наратив. Класний проєкт вирішує реальні проблеми, а не створює їх. Наприклад, Chainlink. Він вирішує проблему передачі даних між блокчейнами та зовнішнім світом, що робить його одним з найважливіших інструментів для DeFi проєктів. І, окрім ідеї, важливо враховувати, чи відповідає проєкт і ідея проєкта трендам. Наприклад, сьогодні актуальні тренди – це веб три, ар дабл ю ей, ей ай, DeFi, там, ен еф ті і так далі. І якщо проєкт працює в цих сферах, то він має набагато більше шансів залучити увагу інвесторів. Якщо просто розглянути на нещодавних подіях, то коли Трамп сказав, що вони будуть величезну суму грошей інвестувати в сферу штучного інтелекту, то всі токени з наративом штучного інтелекту, вони просто виросли на очах, начебто на дріжджах. І якраз таки через це дуже важливо обирати правильні наративи з трендовими ідеями, які будуть зростати і самі по собі, і завдяки прогресу нашого світу. А де ви можете знайти інформацію стосовно наративу? По-перше, це white paper, потім соцмережі, ну і можете ще дивитися огляди на YouTube та Medium. Наступний пункт для аналізу не дуже очевидний – це соцмережі та активність спільноти. Жива І активна спільнота – це найкращий показник довіри до проєкту. Twitter, Telegram, Discord, Reddit – це місця, де ви можете побачити, як проєкт взаємодіє зі своїми користувачами. Давайте розберемо на прикладі Avalanche. Токен AVAX. Вони активно спілкуються з ком'юніті у Твіттері, де регулярно публікують оновлення, партнерства і різні анонси. Висока активність показує залученість команди і довіру інвесторів. Отже, де ви можете шукати <laughs> соціальні мережі? Ну, звісно, в Твіттері та телеграм-канали і Discord. І також дуже важливо перевіряти якість акаунтів через Twitter Score. Зрозумійте, що аналіз криптопроєктів – це не магія, а системний підхід. Капіталізація, команда, токеноміка, трендовість, активність у соцмережах – усе це допомагає приймати зважені рішення. Не поспішайте інвестувати в перший ліпший проєкт, краще витратити час на аналіз, і це збереже ваші гроші та нерви. Ну і на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, якщо вам було корисно та цікаво, ставте лайк і пишіть у коментарях, яку б тему ви хотіли побачити в наступному відео. Таким чином, ми з вами будемо створювати контент разом. З вами була Катя Crypto, а ка Інвестанута, і до зустрічі в наступному відео.